Чашки для трьох ведмедів. Давай допоможемо кожному ведмедику підібрати чашку. Це дуже складно, тому що чашок велика кількість і всі вони дуже різні. Чим же відрізняються чашки? Матеріалом, з якого вони зроблені. З кераміки керамічна чашка. Зі скла скляна чашка. З металу металева чашка. З дерева дерев'яна чашка. З пластику пластикова чашка. Чашки можуть бути різні за розміром, великі і маленькі. Чашки різного кольору бувають з візерунками, а бувають з малюнками. Обери чашку для ведмедика, розкажи про неї, з якого вона матеріалу, яка вона за розміром, якого вона кольору і якому ведмедику вона підходить. Наприклад, дерев'яна велика коричнева чашка для мами ведмедиці. Ти можеш взяти свої три чашки і розказати про них за цією схемою. Ведмедики будуть вдячні тобі.